Як правильно одягати та знімати контактні лінзи?
Починаємо все з того, що миємо руки з милом і витираємо насухо паперовим рушником. Тепер підготовлюємо робочу зону. Для цього нам потрібна серветка, дзеркало, лінзи, розчин та контейнер з пінцетом та присоскою. Налаштовуємо дзеркало. Звіряємо діоптрії на рецепті та на блістерах. Перевіряємо термін придатності лінз. Тепер відокремлюємо лінзи та відкриваємо блістер з лінзою. Бачимо її в розчині, беремо пінцетика та виймаємо лінзу з розчину. Кладемо на палець і дивимося, щоб краї були рівненькі та чіткі. Перевіряємо, переконалися і будемо починати одягати лінзи. Другою рукою широко відтягуємо нижню та верхню повіку ока і ставимо лінзу в око. Притискаємо і тепер вводимо оком по колу, для того, щоб лінза стала на своє місце. Масажними рухами поправляємо лінзу в оці. Вітаю, ви в лінзі. Другий метод одягання лінз за допомогою присоски. Кладемо лінзу на присоску та притискаємо до ока. Вводимо оком по колу для того, щоб лінза стала на своє місце. Вітаю, ви в лінзі. Тепер виймаємо лінзу з ока, відтягуємо нижню та верхню повіку і за допомогою пінцета виймаємо лінзу з ока. Також можна вийняти лінзу за допомогою пальців. Все так само.
Надіємось, що вам допоміг наш коротенький відеоурок.